Вітаю глядачів каналу Вінтера та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні двадцять шість хвилин на платформі Національної суспільної телерадіокомпанії України присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. Сьогодні у випуску до вашої уваги розгорнута телеверсія розширеної підсумкової наради Держпродспоживслужби Вінниччини. Разом з нами дізнаєтесь, які функції та завдання здійснює новостворена структура, чим може допомогти громадянам-споживачам і як отримати таку допомогу. Втім, для початку добірка інтернет-новин. Наша традиційна рубрика «Еконовини» – найцікавіша інформація екологічного гатунку з різних інтернет-сайтів Вінниччини, України, світу. Науковці і експерти журналів Nature, Ecology, Evolution виявили надзвичайно високий рівень забруднень у Маріанській западині. Навіть туди потрапляють бляшанки від пива, поліетиленові пакети і заборонені промислові хімікати. Вчені досліджували крихітних рачків, які мешкають у западинах. В їхніх організмах виявили надзвичайно високий вміст поліхлорованих дифенілів. Він в п'ятдесят разів вище, ніж у крабів, що мешкають біля річки Ляохе. А це на сьогодні одна із найбрудніших річок Китаю. До речі, поліхлоровані дифеніли викликають ракові захворювання. Із тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот сімдесятий роки в світі було вироблено близько один і три мільйона тонн Пе Ха Де. Нерідко люди сприймають світовий океан як щось далеке і недоторкане, захищене від втручання людини. Але дослідження вчених показує, що це далеко від істини. У подальшому науковці збираються оцінити наявність пластику в організмах морських тварин. Україна та Молдова ухвалили рішення звернутися до партнерів Євросоюзу про допомогу щодо ліквідації забруднення Дністра. Спільна робоча комісія перейматиметься питаннями регулювання походження води та загального стану річки. Це один із пунктів підписаної дорожньої карти розвитку українсько-молдовського співробітництва на дві тисячі сімнадцятий. Серед трійки пріоритетів питання захисту Дністра. Ця потужна екосистема забезпечує питною водою кілька українських міст, областей і, власне, столицю Молдови Кишинів, а також є незамінною для ведення сільського господарства. Комісія опікуватиметься питаннями регулювання проходження води, її екологічним станом і, що надзвичайно важливо, впливу гідроенергетики на екосистему басейну річки. Україна стурбована забрудненням Дністра через вкрай незадовільний стан очисних споруд у місті Сороки та негативною ситуацію з промисловим забрудненням річки Киргиз-Китай, притоки Дністра на території Молдови. Щодо проблеми львівського сміття і громадських ініціатив, прийди зі своїм горнятком, отримай знижку на каву. Таку екологічну акцію запровадили у кількох кав'ярнях Львова. Таким чином прагнуть зменшити кількість відходів, адже паперові чашки на макулатуру не приймають, оскільки вони, окрім паперу, містять всередині тонкий шар пластику. Відтак, хто на п'ять, а хто на десять відсотків дешевше наливають смачну та гарячу до чашок клієнтів. Ініціатива охопила вже з десяток закладів. Прагнуть донести цю ідею до якомога більшої кількості людей.
Як на мене, актуально не лише для львів'ян, що потерпають від власного сміття. Уникати одноразового посуду необхідно всім і всюди. Його зручність і комфортність – лише ілюзія, якщо зважати на ризики для власного здоров'я та екологічні наслідки для довкілля. На сайті Міністерства екології пишуть, програма розвитку гідроенергетики в Україні потребує доопрацювання. Міністр Остап Семерак заявив, ринок вітчизняної енергетики має розвиватися, але без шкоди для навколишнього природного середовища. За його словами, на засіданні уряду він вказував на необхідність доопрацювання і глибшого обговорення кожного пункту програми, але це не врахували, а відтак за рішення міністр не голосував. На засіданні громадської ради при Міністерстві природи йшла мова, зокрема, про вплив будівництва Канівської ГЕС на довкілля. Було вирішено на другому етапі обговорення максимально залучити фахівців. Щодо проєктів ГАЕС, їх треба глибше досліджувати, дослухатися до думки науковців та екологічного співтовариства. Це стосується і можливого будівництва каскаду ГЕС на Дністрі. Кожен такий проект окремо проходитиме експертизу, дозвіл на будівництво вимагатиме екологічної оцінки, затвердженої Міністерством природи. Крім того, має бути відкрите громадське обговорення. Міністерство природи отримує шалений спротив лісівників і чиновників щодо перетворення мисливських угідь Януковича у національний природний парк. Нагадаємо, за три роки в Україні мають бути майже вдвічі збільшені площі природно-заповідних територій. Сьогодні в міністерстві працюють над розширенням таких об'єктів. Середній міжобласний показник нині становить шість відсотків. Отже, до дві тисячі двадцятого потрібно збільшити до дванадцяти. Таке завдання поставив президент, і це наше зобов'язання в межах європейської інтеграції. Втім, міністр екології зауважив, збільшенню території природно-заповідних зон, а подекуди визначенню їхніх меж перешкоджають органи місцевого самоврядування. Наприклад, у Дніпровсько-Тетерівському національному природному парку на Київщині, це колишнє мисливське угіддя Януковича на Сухолуччі, досі триває шалений спротив лісівників і чиновників. Щодо проєктованого національного природного парку «Холодний Яр» в Черкаській області, обласна рада під тиском місцевих угруповань із лісової галузі приймає рішення про недоцільність чи передчасність створення там національного природного парку. Залишається актуальним питання природоохоронного моніторингу тимчасово окупованих територій та підрахунку завданих довкіллю збитків. Міністр зазначив. Складно визначити, в якому вони стані. Ми тільки можемо здогадуватись і отримуємо фрагментарну інформацію від очевидців, які звідти приїздять. Улітку російські агресори на території національних природних парків у Криму проводили військові навчання, тому можна собі уявити, що там після ракетних обстрілів із флорою і фауною. Це варварське ставлення до української території, вони підсвідомо розуміють, що то не їхнє, тому нищать. На сайті Державної екологічної інспекції Вінниччини повідомляють, Господарський суд Вінницької області задовольнив позов екоінспекції і зобов'язав комунальне підприємство «Добробут Метанівки» сплатити збитки.
Сума стягнення становить сорок дві тисячі п'ятсот шістнадцять гривень. У рішенні суд зазначає про необхідність отримання комунальним підприємством, яке здійснює постачання води населенню, дозволу на спеціальне водокористування, як того вимагає стаття сорок восьма Водного кодексу України. Державна екологічна інспекція закликає всі подібні підприємства не зволікати з отриманням необхідних документів. Відповідно до комплексного плану заходів, екоінспектори Вінниччини здійснили у лютому перевірку кількох підприємств, зокрема комунального підприємства Вінницької міської ради «Вінниця міськтеплоенерго». Контрольні заміри викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря від сорока шести котелень показали – все в межах ге де ка. Щодо іншого є зауваження. Видано припис на усунення виявлених недоліків, а саме забезпечити виконання правил технічної експлуатації, забезпечити виконання умов дозволів на викиди в атмосферне повітря, забезпечити ведення первинного поточного обліку кількості, типу і складу відходів, що утворюються, не допускати засмічення земель виробничими відходами, забезпечити в повному обсязі подачу форму державної статистичної звітності щодо використання води. За результатами перевірки чотирьох осіб притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу на загальну суму дві тисячі сімдесят чотири гривні. Планова перевірка товариства «Азорель», що здійснює діяльність в селі Мухівці Немирівського району і спеціалізується на розведенні великої рогатої худоби та переробці молочної продукції, показала, підприємство здійснює викиди забруднювальних речовин без відповідного дозволу. Крім того, протягом певного періоду здійснювали самовільний водозабір. За це буде розраховано шкоду та пред'явлено претензію для добровільної сплати. За результатами перевірки підприємству видали припис на усунення виявлених недоліків, двох посадових осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. Через кригу у воді низький рівень розчиненого кисню екоінспектори отримали звернення щодо необхідності проведення аналізу води Петриківського водосховища, оскільки вона має специфічний запах. чотирнадцятого лютого спеціалісти здійснили відбір проб. Результати показали втричі завищений рівень амонію іону, а також занижений рівень розчиненого кисню. Державна екологічна інспекція у Вінницькій області звертає увагу водокористувачів на те, що при тривалих морозах вода під кригою має низький рівень розчиненого кисню, а це може призвести до виникнення заморних явищ. Щоб уникнути таких, необхідно рубати ополонки та механічними засобами перемішувати в них воду, збагачуючи її киснем. Триває заборона на рибальство у зимувальних ямах. У зимувальних ямах скупчується велика кількість риби, часто одного виду, знижується її активність. Наразі стає легкою здобиччю, отже потребує захисту та заборони вилову. Управлінням охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства у Вінницькій області встановлено перелік основних місць, де промисловий і спортивно-любительський вилов риби в зимовий період заборонено. Незаконне рибальство на зимувальних ямах тягне за собою адміністративну або кримінальну відповідальність. Екоінспекція нагадує, вона діє з першого листопада дві тисячі шістнадцятого року і до початку нерестового періоду дві тисячі сімнадцятого.
Продовжуємо випуск. На захисті наших конституційних прав, зокрема екологічного гатунку, окрім держекоінспекторів, завжди були фахівці санітарно-епідеміологічної служби. Процес реформування на деякий час пригальмував їхню діяльність, але з квітня дві тисячі шістнадцятого стартувала робота модернізованої нової структури Держпродспоживслужби. Оптимізація триває, певні функції наказами Кабміну та міністерств передають, але ситуація вже більш-менш стабілізована. Відтак спеціалісти вповні відновили свою діяльність з контролю. Нам випала нагода дізнатися, який в них тепер спектр впливу. Розширену нараду оновленої структури Держпродспоживслужби області провели на території Вінницького національного аграрного університету. Керівники та спеціалісти головного управління, керівники управлінь Держпродспоживслужби в районах та містах обласного значення, начальники відділів державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства, директори регіональної та міжрайонних державних лабораторій ветеринарної медицини та бухгалтери. Загалом майже півтори сотні осіб зібрались у великій залі університету. Для багатьох з них цей виш – альма-матер. Процес реорганізації ще не завершено і минуле дві тисячі шістнадцяте відпрацювало у непростому режимі змін.
Зразу скажу, що це най, най... Квітня місяця запрацювала на території Вінницької області Держпродспоживслужба, сформована такої кількості, які, яка є.
Набагато ширше функції в новоствореній структурі. І Держпродспоживслужба – це фактично вже не просто орган, який займається тільки ветеринарним напрямком, це не просто об'єднання із санітарно-епідеміологічними органами, це сьогодні орган, який також займається цілим комплексом питань по тих продуктах, які ввозяться в Україну, по тих сільськогосподарській продукції, яка вивозиться з України. Це питання сільськогосподарської техніки.
У нас розширяться функції, у нас сьогодні, хоча і є мораторій, але в питаннях безпечності, в питаннях продуктів і в питаннях захисту прав споживачів ми, на нас не розповсюджується. Ми гарантуємо виконання своїх обов'язків на такому рівні, аби не було, аби не було якихось нештатних ситуацій в області.
Найбільш гарячими сьогодні для України є ситуація зі спалахами африканської чуми свиней або хвороби Монтгомері. Не оминуло і Вінниччину.
Мабуть, ні в одній області нема такої співпраці щодо ліквідації африканської чуми. Я, я бачу там по неділі ті, хто разом з нами відкрив пункти в один день, тобто зафіксована чума, там чотири області, повністю завершили заходи тільки у Вінницькій області, а це вже дві неділі. Сьогодні правильний підхід – не спрощувати ці, це питання, не спрощувати. Кожен має розуміти, що це доля людей, і, і зустріч з ними під час карантинних заходів – це найнеприємніше, що буває в житті, адже це не, не пообіцяв і не зробив, а це Хочеш забрати то, що вони, до чого вони доклали своїх рук.
Перший заступник голови облдержадміністрації підкреслив, що саме завдяки рішучим спільним діям, хоч як вони непопулярні серед населення, вдається оперативно локалізовувати загрозу, а розслідування на місцях виявляють факти беззаперечної провини господарів-власників заражених свиней. Легковажність і безвідповідальність коштують занадто дорого, але доводиться обирати менше зло.
Коли ми говоримо про питання африканської чуми, ви бачите, наскільки ми оперативно, спільно, залучаючи і правоохоронні органи, і Державну службу з надзвичайних ситуацій, і спільно вирішуємо всі ці питання. Щоб якщо нам потрібно врегульовувати швидко і оперативно і приймати, можливо, непопулярні методи, ми повинні на це таким чином реагувати. Давайте подумаємо, які втрати можуть бути в цілому для економіки, якщо ми на це не буде, якщо ми на це будемо закривати очі або десь спрощувати ситуацію.
Курячий грип, сказ, сальмонельоз, чума свиней і багато інших загроз мають не стільки оперативно ліквідовуватись, а ефективно попереджуватись.
Обстежити всі ті нелегальні або напівлегальні ферми, які є в сільській місцевості. Адже якщо ми говоримо про великі ферми, де п'ять тисяч, десять тисяч голів свиней, звичайно, там є чіткий контроль за безпекою, за благополуччям, там є відповідні норми, там здійснюється нагляд відповідний і так далі. Але коли ми спускаємось до рівня невеликих ферм двадцять голів, тридцять голів, це фактично приватні такі домогосподарства. Ніхто не ставить за мету їх перевірити і оштрафувати. Ми говоримо за надання якісної консультації і, як то кажуть, тримати руку на пульсі. Краще попередити захворювання, краще не допустити його, аніж потім ліквідовувати.
Досить тривалий період реформування, реалізація необхідних і актуальних заходів ветеринарної та санітарної безпеки Вінниччини здійснювалася за рахунок обласного бюджету. Втім, фондів заробітної плати та утримання не вистачало, це особливо відчувалось при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Останній випадок африканської чуми показав, що для залучення спеціалістів навіть в одному районі прийшлося залучати спеціалістів ще з трьох районів.
Вперше за багато років нам не вдалося забезпечити сто відсотків охвату наявного поголів'я щепленнями і дослідженнями. Причина відома – це незабезпечення державою е, діагностиками і іншими біологічними препаратами, але разом з тим багато вдалося зробити і втримати епізоотичну ситуацію на належному контрольованому рівні. По туберкульозу дослідження, контрольний забій, виділення, дезінфекція, лабораторні дослідження. Лише тоді ми зможемо оцю динаміку позитивну, яка склалася на сьогоднішній день, підтримати. Що стосується лейкозу, за п'ятнадцятий і за шістнадцятий рік ситуацію вдається стабілізовувати. Ми виходимо на ті попередні рівні, які були. Що стосується сказу, наша область є одна з тих, де реєструється багато випадків сказу. Тут питання в одному – якісних і вчасно зроблених щепленнях. В цьому році ми маємо вже тридцять три неблагополучних пункти по грипу птиці. По Україні йдуть захворювання. Останній випадок позавчора у Миколаївській області, в Миколаївському зоопарку. І враховуючи наявність на території області такої потужної птахофабрики, випадок грипу може призупинити будь-який експорт.
Процес оптимізації триває. Кілька міжрайонних лабораторій, а саме у Шаргороді, Ямполі, Гайсині, будуть ліквідовані вже в першому півріччі дві тисячі сімнадцятого, оскільки вони не пройшли акредитацію, отже з першого січня дві тисячі вісімнадцятого втратять легітимність. Але про скорочення спеціалістів не йдеться, навпаки, фахівців не вистачає.
Ми з обласного бюджету виділяємо понад три мільйони гривень якраз на лабораторні центри.
Заступники начальника головного та керівники чотирьох структурних управлінь звітували, ветеринарно-санітарний стан області складний.
За звітній рік фахівцями було проведено тисячу чотириста двадцять п'ять перевірок, з них планових сто п'ятдесят п'ять, позапланових за заявами фізичних і юридичних осіб тисяча двісті сімдесят. На сорока шести відсотках об'єктів виявлені порушення вимог санітарного законодавства. Санепідситуацію в області в цілому можна характеризувати як нестабільну. Всього за звітній період на території області зареєстровано сім спалахів гострих кишкових інфекцій. Це Козятинський, Тиврівський, Калинівський, Томашпільський, Тульчинський район та місто Ладижин. І груповий випадок захворювання дітей в організованому колективі міста Вінниця. При цьому постраждала сімдесят одна особа, в тому числі дванадцять дітей віком до п'ятнадцяти років. Більшість спалахів виникали в побуті, проте у вересні шістнадцятого року в місті Ладижин зареєстровано було спалах сальмонельозу, який пов'язаний з закладом громадського харчування.
З наближенням якраз теплого періоду року, щоб ми і на це теж звертали окрему увагу. Особливо стосується шкіл, адже це наші діти, це те молоде покоління, яке фактично повинно бути максимально здоровим.
Доручено комісійно провести обстеження закладів торгівлі громадського харчування, особливо звернувши увагу на заклади, які найчастіше використовуються населенням для проведення масових заходів.
Хоча оновлена структура Держпродспоживслужби з'явилась лише у квітні дві тисячі шістнадцятого, показники роботи вдалося втримати. Вже сформоване головне управління у Вінниці фактично визначені напрямки роботи всіх структурних підрозділів. Держава ставить перед цією службою серйозні завдання, забезпечує фінансування, але й вимоги до якості та оперативності роботи високі.
Прийняті відповідні зміни. Це стосується реєстрації сільськогосподарської техніки, це стосується е, перевірки і видачі відповідних дозволів і довідок на насіння. На сьогоднішній день ці напрямки вже запрацювали. В нашій області це відбулося дуже швидко, дуже правильно.
Тому що я знаю, спілкуючись із аграріями, наприкінці минулого року багато хто з них закупив нову сільськогосподарську техніку, вони отримали гарний урожай, отримали прибутки, але цю техніку не могли відповідним чином оформити, зареєструвати, не могли оформити тих людей, які будуть працювати на цій техніці.
Ми вже сьогодні повністю займаємося цією справою, впораємося, раз так визначено Кабінетом міністрів для нас.
Для аграрно орієнтованої Вінниччини це неабияк велике завдання, адже незареєстрована сільськогосподарська техніка, відсутність відповідних категорій у водіїв, навіть в цілому позитивне підприємство наражає на штрафні санкції при будь-якій перевірці. Нові вимоги європейського зразка щодо товарообігу також додали функціональних обов'язків оновленій структурі Держпродспоживслужби.
Все те, що пов'язано із підготовкою до весняно-польових робіт, щоб ми це зробили спокійно, але дуже в оперативному режимі. Те саме стосується посівного матеріалу, який ввозиться на територію України і який вивозиться за межі нашої держави.
Ми маємо готуватися до цих, до цих досліджень, і якщо передадуть, щоб ми оперативно, як і з іншими службами в шістнадцятому році, включилися в цю роботу.
дві тисячі шістнадцятого зареєстрували надзвичайно багато скарг від населення. Навіть за п'ять місяців роботи вдалося багатьом споживачам повернути кошти за неякісні товари чи послуги. Створили спеціальну приймальню для скаржників і закликають людей звертатися по допомогу.
За звітний період управління захисту прав споживачів отримано двісті тридцять сім звернень громадян. По них питання, які стосуються надання послуг з виготовлення меблів, ремонту та гарантійне обслуговування мобільних телефон, телефонів. Часто при продажі телефонів не надають гарантійне зобов'язання та в гарантійному талоні не відмічається срок гарантії. Гарантійне обслуговування побутової техніки, телевізорів тощо продавцем або сервісним центром не виконують умови гарантійного обслуговування згідно чинного законодавства.
В кожному районі у начальника управління чи керівника структури було на столі, він міг підсказати людині. Не може вона доїхати сюди і не завжди може. Особливо от, е, ті вікна, двері, утеплення. Е, це робиться не тільки в Вінниці, ці порушення, і порушення термінів, порушення якості матеріалу. Це не тільки у Вінниці, це і по районах, але люди не мають куди звернутися, або не знають, як звернутися, або їм кажуть, ти хоч, хоч, хоч куди, хоч пиши, все це правильно. Не треба їм вірити. От дати шаблон, нехай би зверталися.
Ми вирішили поцікавитися, у яких сферах життєдіяльності громадяни України відчувають себе найбільш незахищеними останнім часом.
З цим не стикаюся, бо не приходиться. Не купляю таких продуктів, які знаю, що да, сумнівних, що не там в супермаркетах.
Сумнівні.
Я на базарі більше купую.
Вам останнім часом траплялося купляти якісь не дуже якісні продукти?
Нет, мы очень мало покупаем продуктов, потому что пенсии на это не хватает.
Ви знаєте, куди звертатися, якщо...
Знаю, знаю, нічого в мене не було, все нормально.
Моя мама дуже любить купувати в магазинах молоко, мінеральну воду, ну і хліб, все як, і, ну, і інші продукти, які необхідні.
Я скупляюся або в Грошові, то я ніколи там з ними ніяких сутичок нема в супермаркету, а так більш на ринкові.
Угу. Угу.
Ну, на ринкові, як завжди, коли як. Все треба пробувати.
Наскільки ви звертаєте увагу на етикетку, на дату виготовлення?
Завжди, завжди. От я ж кажу, я завжди в Грошові на шістсотріччя, от в них там чітко, що дати стоять, що время, коли запаковано, коли дата просрочених, там от скільки вже років, мабуть, відколи гроші, я там ніколи не знайшла просроченої продукції.
Мы, конечно, стараемся выбирать э, качественные фирмы, которые себя зарекомендовали. Конечно, базаром тоже пользуемся. Вот, это относится к молочным продуктам. Они, конечно, свежие, домашние. Но это тоже, конечно, не показатель э, качества. Настолько сейчас ритм жизни э, громадный, что это все настолько на ходу все делается, что не всегда э, успеваешь э, тщательно что-то подобрать. Это всегда бегом и стараешься побыстрее.
Маю свій е, частний сектор, маю сто п'ятдесят дерев.
Ага.
Що маю, вирощую, що сам. Вже перець сію на подоконники, помидори сію і так далі, і так далі.
Так. А насіння у вас своє чи ви купуєте?
Тобто своє, все своє, все своє, ходив на виставку, там нічого нового нема.
Угу. Угу.
Сам прививками займаюся, сам вирощую, сам обрізаю, кроплю, збираю, поливаю. Надіюся на себе.
Есть служба, э, служба у нас в книжке, э, служба м, потребителей, споживачів есть, это раз.
Да, споживачів, напевно. Угу. А вы когда-то в жизни к ним, к ним обращались? Были у вас...
Нет, нет, сами справлялись. Или опускали этот вопрос, чтобы не портить нервную систему. Потому что обратиться в эту службу нужно идти, писать заявление.
В новій структурі Держпродспоживслужби сформовані чотири управління за дотриманням санітарного законодавства, захисту споживачів, фітосанітарної безпеки, безпечності харчових продуктів та ветеринарії. Передано із розширенням повноваження колишньої сільськогосподарської інспекції, триває процес ліцензування та акредитації лабораторій, на перспективі поновлення діяльності по відстеженню забруднення генетично модифікованими або живими зміненими організмами. Але під час реформування жодної перевірки щодо генетично модифікованих не проводили.
Передані функції постанови Кабінету міністрів двадцять восьмого грудня, але ми ще до цього не готові. Ми створимо структуру, вірніше, в новій структурі це передбачено, але структура ще не затверджена, ми цим будемо займатися обов'язково. Але нам поки що не передані сільхоз, сільгоспінспекції.
Інспекції обладнання поки що не передане. Обманювати людей, що ми це досліджуємо, ми не будемо. І взагалі наше майбутнє таке, ми не будемо імітувати досліджень. Ми будемо їх або проводити, маючи на це обладнання і реактиви, або відмовимося від цього. Я думаю, що крім нас цим ніхто не буде займатися, бо це функція безпеки.
Всіх колег-працівників налаштовують працювати максимально прозоро та ефективно, не розмежовувати повноваження, а об'єднувати зусилля, адже в результаті виграє і служба в цілому, і головне – населення. На цьому сьогодні все. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції п'ятдесят п'ять нуль два сімдесят два, якщо маєте гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Якщо ж маєте бажання погортати з телевізійні сторінки Екосвіту, шукайте випуски на Ютубі та у Фейсбуці. Зверніть увагу, змінилася назва нашої сторінки. Гугліть не В Д Т, а Вінтера. Побачимось на рідному каналі за тиждень у суботу. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.